Добрий день, шановні колеги. Мене звати Мосіна Людмила, і це мій канал "Лабораторія. Як це працює". І сьогодні ми з вами розглянемо стандарт 17025, пункт 8.3 "Управління документами системи менеджменту". Розглянемо саме варіант А, по якому працює випробувальна лабораторія. І насамперед, які документи, да, у нас відносяться до цього пункту? У нас з вами відносяться внутрішні документи, тобто ті документи, які у нас розроблені в лабораторії, це документи системи менеджменту. І у нас з вами є так названі зовнішні документи, тобто ті документи, які ми з вами отримуємо, можливо, від органів самоврядування, можливо, від відповідних органів, які ми підпорядковані, можливо, це якісь накази, які у нас йдуть, наприклад, від відповідних міністерств, департаментів і таке інше. Так? Це організаційно-розпорядническа документація, яку ми з вами отримаємо, яку ми з вами будемо реєструвати. І це, звісно, наші нормативні документи, згідно яких ми з вами працюємо. Так? Давайте зупинимося на документації, яку ми з вами називаємо зовнішня документація. Так? Якщо ми з вами, наприклад, є структурним підрозділом більшої організації, можливо, у вас є конкретний відділ, який реєструє всі, наприклад, документи, які у вас надходять в установу. Да? Будь ласка, опишіть, яким чином це все в процедурі, яку ви будете складати по управлінню документами менеджменту, яким чином у вас це працює. Да? Тобто, якщо у вас відділ, значить, інформація або документи надходять в цей відділ, проходять відповідну реєстрацію, а це обов'язково, тому що в кожній вхідній документації ставиться якийсь номер, да, коли вона отримана, якесь кодування, да, можливо, вона простежується по вхідному журналу, по вхідній документації. Тому опишіть, будь ласка, якщо у вас це окремий відділ, ви можете написати якоюсь загальною фразою, тобто отримується таким-то, таким-то відділом, да, реєструється згідно вимог цього відділу або згідно вимог діловодства. Якщо це відповідний відділ, зрозуміло, що він в своїй роботі використовує, да, якісь конкретні документи, яким чином проходить реєстрація цієї вхідної документації, зовнішньої документації. Так? Але нас насамперед Зараз цікавить саме, яким чином ми працюємо з нашими нормативними документами, тобто нашими ДСТУ, ГОСТами, якимось інструкціями, які у нас ідуть від відповідних міністерств чи департаментів, можливо, якісь вказівки, таке інше. Да? Що стосується стандартизованої документації, тобто наших стандартів, да, ДСТУ, ГОСТів і таке інше. Ми обов'язково з вами маємо оригінали документів, якщо у вас нема, наприклад, відділу по стандартизації документації, якщо ви маєте власну базу, наприклад, документів, да? Обов'язково оригінали, обов'язково з відповідними голограмами, обов'язково ці документи у вас замовлені у офіційних якихось представників, хто має право, хто має ліцензію на реалізацію цих стандартів, так? І отримавши оригінал цього документу, обов'язково ви його, скажімо так, реєструєте в себе. Це може бути каталог нормативної документації, це може бути реєстр нормативної документації. І обов'язково ідентифікуєте або відповідним своїм кодованим шифром, якщо у вас передбачене таке кодування для нормативної документації, або штампом установи, для того, щоб можна було ідентифікувати, що да, цей документ належить конкретно вашій лабораторії. Як варіант. Так, як варіант. Навіщо потрібно робити реєстр нормативної документації? Якщо ви маєте власну базу, да, відповідно, ви не можете, ну, не бажано надавати оригінали, да, для роботи, для використання цих оригіналів персоналу. Чому? Тому що, ну, зазвичай паперові документи, вони приходять, скажімо так, мають неохайний вигляд. Да? Особливо, якщо це лабораторія, тому що використовуються якісь чинники, використовуються барвники, використовуються якісь агресивні середовища. Зрозуміло, що документи будуть мати, скажімо так, неохайний вигляд. Так? Тому ви будете, як варіант, надавати копію цих документів і, маючи реєстр, ви будете відмічати, які копії і у кого знаходяться того чи іншого документу. Навіщо знати, де і скільки копій цього документу у вас знаходиться у персоналу?
З якоюсь періодичністю ви будете переглядати статуси своїх зовнішніх оцих стандартів на можливість внесення змін до цього документу, на можливість надання чинності чи, наприклад, надання цьому документу статусу нечинний. Тобто ви ці документи, які у вас будуть у власній базі, обов'язково будете переглядати на статус цього документу. Тобто він чинний, нечинний, вийшли зміни, які зміни, коли зміни. І зрозуміло, що якщо зміни вийшли, їх необхідно замовити у відповідних організаціях, які мають ліцензію, да, на реалізацію цих же ж стандартів. Да, і, відповідно, вони мають право і надавати вам ці зміни. Знову ж таки, наголошую, це повинні бути офіційні документи. Тобто, так як ми з вами працюємо, договір, рахунок і таке інше, офіційно отримали цю копію. Якщо ви, наприклад, використовуєте якісь, скажімо так, електронні версії, да, оцих каталогів документів. Зараз дуже багато організацій, які надають такі послуги, де можна простежити стан документу. Можливо, якщо ці версії вже, скажімо так, достатньо давно видані, можливо, у вас буде і можливість відкрити електронну версію, да, документів. От є, наприклад, такі програми, які надають, наприклад, відкрити зміст ГОСТів. Да? Це дуже зручно. Тоді не виникає потреби, наприклад, замовляти офіційну копію. Як, знову ж таки кажу, програма повинна бути ліцензіонна, тобто офіційно придбана. Да, у вас повинні бути відповідні документи або укладення договіру, або наявність ліцензії цієї програми. Да? Тому що тоді, якщо у вас ці документи є, це є, скажімо так, заявленням того, що постійно моніторяться стани цих документів оцієї організації, у якої ви придбали цю програму. Да? Тобто не ви самостійно, а сама ця організація, вона моніторить постійно стан тих документів, які в неї є в програмі. Да? І ви маєте тоді змогу, наприклад, сказати, що да, дійсно документ там чинний чи не чинний, тому що фірма, з якою ви уклали договір, має відповідне розпорядження, відповідну ліцензію і моніторить ці документи.
Зрозуміло, да? Тому, якщо ви будете мати реєстр, мати кількість копій, які у вас є у персоналу, відповідно, ви зможете внести зміни до цих документів, якщо вони є, да? Якщо вони будуть в процесі життя цього документу. Якщо стандарт не чинний, да, ви будете знати, у кого знаходяться ці примірники, ви будете знати, скільки примірників вам вилучити, щоб нечинні форми у вас не були в наявності у лабораторії. Якщо ваш персонал, наприклад, да, вирішив, що цей, наприклад, документ йому потрібен, да, а він уже вийшов з чинності, тобто він не чинний, будь ласка, передбачте в процедурі, яким чином ви можете, наприклад, маркувати ці документи. Наприклад, як варіант, ви можете на недійсних там оцих нормативних документах, якщо персонал виявив бажання їх зберегти на своєму робочому місці, ставити, наприклад, маркування нечинний, там, або маркером, да, або, наприклад, червоним кольором, або використання з інформаційною метою. Тобто, якщо у вас буде таке маркування, будь ласка, персонал попереджений про те, що стан цього документу недійсний, або якщо є формулювання використання з інформаційною метою, персонал не може посилатися, наприклад, у своїх випробуваннях і у своїх звітах на цей документ. Знову ж таки кажу, це як варіант. Ви можете написати, що у вас нема таких варіантів. Якщо стан документу нечинний, прийшли, вилучили, ну і в принципі все. Але якщо персонал, тут же знову ж таки кажу, що кожну процедуру перед тим, як затвердити, да, ви створюєте проєкт, де ви обговорюєте, ну, кожен такий момент, який може виникнути у процесі вашої роботи. Тобто обговоріть, як краще для персоналу, тому що ви, наприклад, як менеджер, ви описуєте, да, той чи інший процес для того, щоб виконати пункт стандарту, але у вас працює персонал, і він виконує, і іноді бувають такі моменти, коли дійсно персоналу зручніше, коли оці нечинні документи, вони в нього є, можливо, з якоюсь інформативною метою. Да? Тому що є, наприклад, лабораторії, які виконують не тільки випробування, да, а і виконують якісь наукові там роботи, ну, як варіант, да, тобто для виконання яких-то там робіт потрібно саме це. Або, можливо, замовник, да, там, Ви його проінформували, що, наприклад, документ нечинний, вийшов замін який-то, а замовник сказав: "Ну, мені все рівно, а я хочу от згідно нечинного документу". Да? Ну, будь ласка, ви знайшли можливості, наприклад, спитали персоналу, чи можливо провести випробування згідно цього документу. Персонал там оцінив свої можливості, може, не може, сказав: "Да, може. Будь ласка". Ну, тобто тут потрібно підходити дуже, так скажем, широко, да, і враховувати кожні моменти, які у вас можуть виникнути в ході цієї роботи. Але якщо документ нечинний, будь ласка, відповідним чином знайдіть можливість його маркувати, що ви будете знати, що ви виконали свою роботу, якщо ви відповідаєте за життя цих документів, да? І персонал буде інформований про стан цього документу, чинний, не чинний. Ну і, звісно, якщо вийшли зміни, будь ласка, ви їх замовили, у вас 10 примірників цього документу десь знаходиться у персоналу, будь ласка, ви зробили 10 копій і надали персоналу, да, для того, щоб він також знав, що які зміни вийшли до цього документу. І, скажімо так, ви обов'язково повинні визначитися, з якою періодичністю ви робите актуалізацію нормативних оцих документів. З досвіду скажу, що ми, наприклад, це робили один раз у півроку. Тобто ми користувалися ліцензіонною програмою по актуалізації нормативної документації, кожні півроку моніторили по реєстру стан цих документів, визначалися, ви знаєте, що якщо ви користуєтеся програмою, обов'язково заздалегідь в програмі буде зазначено, що, наприклад, буде замінений протягом року, да? Або буде замінений там до якогось там числа, якогось там року, да? І ви тоді вже можете собі в цьому реєстрі ставити якісь помітки, надати, ну, приділити більшу увагу тому чи іншому документу. У мене навіть персонал, він на відповідних копіях своїх документів, якими користувався, робив такі позначки оцими цвітними такими, що якщо, наприклад, він чинний протягом року, жовтим маркуванням, якщо він там буде замінений протягом якогось декількох місяців, червоним кольором, і коли вони користувалися нормативним документом з цією поміткою, обов'язково і ще додатково уточняли, чи він іще чинний на цей, чи не чинний. Це як додаткове, скажімо так, дублювання, перевіряння і таке інше. Тобто наша з вами задача не допустити скажімо так, використання недійсних документів. І чим більше у вас буде можливості переглядати, да, на всіх етапах, ну, тим краще, як варіант. Але ви, можливо, зробите щось по-іншому, щось краще, будь ласка, <laughs> діліться в своїх коментарях. І все, що стосується документів, ті, які ми з вами називаємо внутрішні, тобто ті, які у нас з вами функціонують в нашій системі менеджменту. Важливо, щоб якщо ви розробляєте документацію, на це був уповноважений персонал, а ми з вами знаємо, що кожен персонал, він у нас має уповноваження, тому передбачте уповноваження на розробку і впровадження документів системи менеджменту на персонал. Обов'язково напишіть, яким чином у вас іде, скажімо, зміни до документів, да? Яким чином вилучаються документи, і якщо у вас є, наприклад, електронні форми реєстрування даних, тобто електронні журнали, яким чином ви, скажімо, там зберігаєте, да, з якою періодичністю зберігаєте інформацію, яка у вас іде у цих електронних формах реєстрування даних. Так? Ну, в принципі, що ще може бути? Знову ж таки, кажу, що, будь ласка, ви працюєте з документами. Зрозуміло, що всі документи системи менеджменту – це ваші власні документи. Тобто ви самостійно розробили, самостійно оформили, самостійно роздрукували і затвердили. Будь ласка, коли ви проводите аудит, дивіться за станом цих документів. Документи насамперед вони повинні бути охайні, всі підписи і печатки повинні чітко простежуватися, тому що ну, якщо ви давно працюєте, ви знаєте, що на документах бувають, що вже з часом там губляться і ці ж підписи, і ці печатки, вони мають якийсь такий світлий колір, вони не чітко читаються, таке інше. Перевидавайте документи. Документи повинні бути документами. Бо, ну, це і, скажімо так, статус вашої організації, вашої установи. Да? Завжди приємно працювати насамперед з документами, які мають гарний вигляд, мають гарне викладення матеріалу, да, все чітко простежується, все чітко видно. Це трошки, скажімо так, піднімає статус вашої установи. Знову ж таки, це Як рекомендація, якщо вашим документам 10 років і вони там вже, скажімо, трошки мають пошарпаний вигляд, і ви вважаєте, що це, ну, нормально, ну, будь ласка. Але коли документи мають гарний вигляд, це, скажімо так, автоматично приємніше працювати, скажімо так. В принципі, це все, що я хотіла сказати по управлінню документами. Це невеликий такий розділ, нема тут нічого складного. В принципі, будь ласка, пишіть свої коментарі. Можливо, у когось є питання, завжди буду рада відповісти на них. Дякую за увагу, до зустрічі!